Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи є перешкоди на повернення цивільних, українських цивільних, які потрапили в полон до росіян. Які перешкоди для їх повернення додому? Скажіть, як їм потрапити на обмін, що заважає, які перешкоди на повернення? Скажіть, покажіть. Імператор, король мечей. Тут цими вже цивільними опікуються чоловіки, які в Росії керують. Так, що заважає? Вони хочуть за це отримувати гроші, що мало грошей, вони хочуть заробляти на цьому, на цих людях. І по правосуддю вони їх судять як, ну, своїх там якихось, за злочини, яких вони не робили. Судять по своїм судом. Але по карті зірка, оце все викриється, все буде відомо. Про це будуть казати, це буде відомо на весь світ, оці злочини, ну, злочин оцей. І наші повернуться люди додому. Всі повернуться додому. Двойка пентаклей – це відкритий шлях на повернення. І буде радість. Карта емоцій щасливих вийшла. Дійстві. Так, коли? Коли? На жаль, коли це коли, коли закінчиться війна, коли росіяни підуть е, з України, коли залишать, коли виведуть війська, тоді. Зараз в підвішеному состоянии з ними важко, їх не відпускають, тільки за гроші. І якщо про них точно знають, що вони в полоні, так тримають їх там і судять своїм судом якимось. Так, зараз ми будемо прибирати все, що заважає. Заперечую, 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 заперечую. Цей повішений, що нічого не відбувається, нема руху, заперечую. Домовленості залишаємо. Домовленості повернення додому. Карта дому. Це залишаємо, це залишаємо, а це все я заперечую. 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 Важко, багато перешкод, десять жезлів, це перешкоди.
Заперечую, скривають це, брешуть, кажуть, що їх нема там, а вони там є. Дають запити, що такого, такого, то поверніть. А як ви кажуть, нас такого нема. А ну, це відверта брехня. Так. Заперечую закриті шляхи на повернення, заперечую. І перекриваю. Перекриваю, прибираю перешкоди на повернення. Перекриваю. Все тайне рано или поздно станет явним. Перекриваю. І всі, хто винен, будуть відповідати. Понесуть кару. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх українських людей, які потрапили, цивільні, які потрапили в полон до росіян. Прошу прибрати всі перешкоди на їх шляхах для повернення додому по Верховному суду, та буде так. Прошу всі знущання, всі, всі катування, смерті, весь негатив повернути на голову катів, на голову росіян по Верховному суду, хай з ними таке буде. Буде так. Так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.